Тенісний прогноз, друзі. Вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більш шести слів, такі вимоги строгого сучасного алгоритму YouTube. Вдячний всім від щирого серця. Буду починати огляд і прогнозування з сьогоднішнього протистояння Іспанія-Україна в рамках Кубка Білі Джин Кінг. Е, нагадую, ми з вами сьогодні станемо свідками, ну, принаймні, двох матчів. СВІТОЛІНА БАДОСА і КОСТЮК Бозас Манейро. Нагадую, що згідно регламенту цього турніру, турнір почався вчора, шістнадцятого вересня, у вівторок, і вже мають дві перемоги чинні переможеці минулого сезону в цьому ж е, турнірі. Це жіноча італійська команда. І Паоліні, і Кочаретто виграли перші свої матчі у китаянок. І таким чином італійки вже вийшли у півфінал. Нагадую, що вісім збірних, вісім жіночих тенісних команд представляють тут, в Шеньчжені, в Китаї, е, найкращі жіночі тенісні команди. Е, дивіться, господарки мають автоматично участь в цьому турнірі, і одна команда запрошена. А шість команд з'ясовувались у попередніх раундах за рейтингом, за перемогами і за виходами з груп. Так от, запрошена команда тут Японія. А переможеці команди це були Україна, Іспанія, Італія, Казахстан, Сполучені Штати Америки і Велика Британія. І е, виходить, що перш, перший ігровий день вчорашній вже закінчився, італійки виходять вперед, і е, ці протистояння складаються з трьох матчів. Граються одиночні два матчі, і якщо не з'ясовується переможеця, ще грається і парний матч. Як бачимо, італійки два нуль перемогли, так би мовити, в суху, і вже забезпечили собі вихід у півфінал. Тепер ми з вами Будемо вболівати за наших дівчат. І завтра буде протистояння Казахстан США і Велика Британія Японія. Забігаючи наперед, скажу відразу, як для мене, команда Японії втратила свою потужність після того, як стало відомо, що Осака не буде грати. Це дуже-дуже важливо пам'ятати. Ну, звісно, втрата в складі Сполучених Штатів Америки, Медісон Кіз не буде грати. Ну і, можливо, ціною поразки для китаянок стало не прийняття участі в цих матчах Кін Веньчжень. На жаль. Бачите, і досить легко італійки перемогли. Ну, по першому матчу Коте... Качерето, прошу вибачення, проти Ю Юань. Я б не сказав, що дуже легко. Спочатку виграла китаянка, а потім два один все ж таки за сетами Кочерето переграла. Ну і, звісно, нас більш бентежить, хвилює і цікавить, як сьогодні виступлять наші дівчата. Багато хто їм е, пророкує навіть вихід у фінал. Я не знаю, якщо наші дівчата не скористаються такою зручною сіткою, друзі. І ось якраз таки ми дивимося, що наш суперник по півфіналу, друзі, наш, ну я маю на увазі наших дівчат з України, вже чекає на нас. Італійки. Італійки, нагадаю, це переможці. Переможці минулого року на Кубці Білі Джин Кінг. А е, також в півфіналі зійдуться США-Казахстан. Переможеця виходить на е, переможну команду е, Японія, Велика Британія. Я сказав, що Японія запрошена? Ні. Просто італійки поза відбором приймають тут участь як минулорічні переможеці, і команда не запрошена, а команда господарка китаянки. Вони вже вилетіли. А італійки і Велика Британія, вони приймали участь у відборі.
Помилився я, вибачаюсь. <clears throat> Італія чекає. Кочерето виграла Юе Юань чотири шість, сім п'ять, сім п'ять. Як бачимо, дуже важко. Кочерета нам не буде поміхою, а ось якщо ми пройдемо іспанок, для нас буде поміха тільки в обличчі Джасмін Паоліні. А якщо доведеться грати парні матчі, тобто парний матч, вибачаюсь, то тут буде потужна пара Паоліні і Ерані. Не забувайте. Тому і виграла минулого року ось ця команда. Маючи лише одну топ-тенісистку, вони змогли виграти. Але у нас також є, і я вважаю, не одна топ-тенісистка. І Марта Костюк, і Еліна СВІТОЛІНА вже неодноразово доводили, як вони вміють грати, і тим більше, як вони вміють грати в команді. Давайте разом повболіваємо. Ну, а що стосується сьогоднішніх матчів, скажу відразу, що першим на сети, на корти, вибачайте, в сетах вийдуть СВІТОЛІНА БАДОСА. Далі буде матч Костюк Бузас Манейро. А потім, якщо потрібно буде, третім матчем уже буде гра сестер Кіченок проти е, пари, яку я не знаю, чесно кажу. Хто буде в парі грати проти Кіченок, я не знаю. Проти сестер Кіченок. Е, я лише хочу сказати, що надіюсь, що не дійде до парного матчу. Так, я хочу сказати, що я і прогнозую, і вболівати буду за Світоліну і Костюк, тому у мене наступні прогнози. Перший матч, хвилюючий матч, проти першої іспанської ракетки Паули Бадоси грає наша перша ракетка України Еліна СВІТОЛІНА. Я не скажу, що суперниця занадто грозна і дуже-дуже потужна. Є слабкі місця і у Бадоси. Так, ми знаємо, що і у Еліни Світоліної слабкі місця є, на жаль, і помилки зустрічаються. Над ними працювала Еліна перед цими е, матчами. Я надіюсь, що перед матчами, а не перед одним матчем, що надалі ми будемо грати і в півфіналі. <clears throat> Тому я через тотал більше вибираю Світоліну. Обираю перемогу Світоліної через тотал більше двадцять один і п'ять, навіть не виключу, що тут може бути трьохсетовий матч. Світоліна Бадоса, П один, перемога Світоліної, і тотал більше двадцять один і п'ять, коефіцієнт за двойку, кажу відразу. Друзі, напишіть, чи вам подобається такий варіант, чи, можливо, ви обираєте свій. Щодо матчу Костюк-Бузас Манейро, тут я беру, ви не повірите, можливо, а можливо, хтось буде не згоден зі мною, але я беру ще більш впевнену перемогу нашої українки. Марта Костюк, перемога два нуль по сетах. Також коефіцієнт за двійку. Це мої думки. Ну, а якщо дойде е, уже, ну, згідно до моїх прогнозів, не повинно доходити до парних матчів е, в цьому протистоянні Україна-Іспанія. Але якщо все ж таки дойде, ну, я жива людина, я помилився в своєму прогнозі, і е, після двох одиночних матчів буде рахунок один один, тоді буде е, парний матч, і тоді я хочу надіятись, що Людмила і Надія е, Киченок переможуть Ерані і, ви, вибачаюсь, я про переможець італійців. Переможуть е, іспанську пару. Вибачаюсь, щось в мене вже за оцю великолепну італьянську пару Ерані і Паоліні. Е, якісь думки десь там уже у фіналі, я думав, ми вже з ними будемо грати. А чому би ні? Сестри Киченок проти Паоліні Ерані у фіналі. Погодьтесь, було б непогано побачити цей матч. І е, під час цього матчу все ж таки розставити крапки над «і» і побачити, на що і справді здатні в парі наші сестри. Ну, а поки що чвертьфінал так званий. Право за вихід у півфінал у нас Україна-Іспанія. Сьогодні, ну, згідно до розкладу, я вам скажу, дванадцять, дванадцять нуль п'ять. Ось десь так заплановано розпочати перший матч протистояння Україна-Іспанія. Я, можливо, навіть по ходу буду робити свої прогнози в режимі лайв. Тому, друзі, щоб бути в курсі всіх оцих подій, підписуйтесь на наш телеграм-чат, телеграм-канал. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. Так само підписуйтесь на нашу фейсбук-групу «Майстер-клас». Так само посилання у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Тут ви знайдете посилання до всіх моїх соціальних мереж. Приєднуйтесь. Дуже буду радий. І там, до речі, у нашому телеграм-каналі і в нашому телеграм-чаті, в нашій фейсбук-групі «Майстер-клас» я публікую скріншоти по моїм прогнозам і набагато раніше, ніж я готую навіть відео тут для YouTube. Тому, хто підписаний на наш телеграм-чат, телеграм-канал і на фейсбук-групу «Майстер-клас», той першим узнає про мої прогнози і економить п'ять, десять, іноді і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Перший закріплений коментар і опис під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, друзі. Все ось прямо тут, під цим відео. Завітайте, ласкаво просимо. Таким чином, друзі, на чому, на чому я зупиняюсь? СВІТОЛІНА БАДОСА. Перемога Світоліної через тотал більше двадцять один. Гейм. КОСТЮК Бузас Манейро два нуль. Точний рахунок за сетами. два нуль на користь Костюк. Далі, дивіться, тут є по відкритій лінії по переможцям на кубку Billie Jean King Cup. Переможеці ідуть Сполучені Штати Америки два і вісім коефіцієнт, Італія три двадцять шість, третім іде Україна шість дев'яносто п'ять. Далі Казахстан сім і дев'ять, Велика Британія тринадцять, ну і у Іспанії і Японії по двадцять одному.
Е, Італія вже у півфіналі, як ми знаємо, і тому італійці і Сполучені Штати Америки, бачите, так нам натякають, що вони повинні вийти у фінал. Ну, турнірна сітка до цього розташована якраз таки зручно. Але вони не знають наміри українок. Українки е, намітили першу ціль італійки попереду після іспанок, а далі вже буде фінал, я так сподіваюсь, або з представницями Казахстану, або з Сполученими Штатами Америки. Тому що Велика Британія і Японія, друзі, навряд, погодьтесь. Тому плекаємо свої надії вже зараз, вже сьогодні, сімнадцятого вересня. Так от, друзі, я вибрав ще одну ставку і мій прогноз. Україна вийде у фінал. Ви не очулися. Ми переможемо минулорічних е, переможець в тому числі, після іспанок. Я в це вірю. І дивіться, Україна вихід у фінал три шістнадцять. Бачите? Італія, е, найкращий коефіцієнт один шістдесят три, тому що Італія уже у півфіналі. І, скажімо так, <clears throat> друзі, Сполучені Штати один і дев'ять у півфінал, Казахстан чотири двадцять п'ять. Інші навіть не розглядаються. Ну, а півфінал, впевнені, що Україна вийде в півфінал, дивіться, один сорок п'ять дають. один сорок п'ять на перемогу України, а на Іспанію сьогодні в матчі дають на перемогу два шістдесят три. Навіть буки не вірять в іспанок. В іспанок. Побачимо, як все буде, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. І слідкуйте за нашими телеграмами. Там я публікую скріншоти навіть в режимі лайв. Перший закріплений коментар і опис під кожним з моїх відео. Дякую за увагу. Вболіваємо за наших дівчат разом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги і над рашизмом бажаю всім нам. Це що відбувається в світі. І, звісно, успіхів, удачі кожному з вас, спокійних ночей. Оце найголовніше. До зустрічі! Всім па-па!